Собирай и сейчас пойдем в столовую, хорошо? Я сама приїхала з дітками з міста Чернігова. Я маю 10 дітей, найстаршому 26 років, найменшому 7. Після смерті чоловіка дуже не могла оговтатись. Це було якесь таке, знаєте, внутрішня пустота якась така. Спершу я годувала людей, роздаючи їм їжу з друзями на вокзалі на нашому ЖД. І там я почула, як мою душу відпускає, і почала ходити на це, займатися цим. Ну, от, дійшов такий час, коли тепер опікуються мною. Так тепер <laughs> отримую їжу, отримую, кажуть, над головою кришу і турботу. Директор цього закладу Славік Кугутка. Це людина з великої літери, тому що він як по-батьківськи спілкувався з дітьми, я бачила, як мінялися діти. І я, ну, знаєте, чоловік на своєму місці.
З Світланою я познайомився чисто случайно. Мені позвонила одна людина, не знаю, звідки він взяв мій номер телефона. Позвонив і сказав, що є така сім'я, в них є 9 дітей, їм треба житло, чи можеш ти їх взяти. Я сказав цьому чоловіку, я зможу їх взяти, але їм прийдеться жити в моєму офісі, тому що остальні кімнати в мене всі зайняті. Тут у нас є притулок, де проживають діти, позбавлені батьківського піклування та особи, які потребують стороннього нагляду. На даний момент у нас проживає 32 молодих хлопців, частина з них має інвалідність другої та третьої групи.
Це не вдома, але це і не там, де ми були. І, ну, цілком дуже добре. Діти мають і харчування, діти мають змогу десь погратися, діти отримують якісь подаруночки, діти спілкуються. Ну, буває по-всякому. І негативне, і позитивне, ну, та й все як у житті.
Оце мій офіс на даний момент. Тепер тут склали, але оцей столик – це є моє робоче місце, де я проводжу, навіть не знаю скільки годин в день. Інакшого виходу в мене нема. Вони б потребували, звісно, кращих умов, але, на жаль, я їм не можу дати кращі умови, я можу дати те, що в нас є на даний момент, тому що ми організація, яка існує за счет добровільних пожертвувань. І, слава Богу, поки є люди, які готові жертвувати, ми можемо їх утримати. Якщо, не дай Бог, завтра скажуть мені, що ми не можемо вам допомогти, то я сам це не потягну.
Это твоє.
Діти йдуть у школу, наприклад, їм треба займатися, їм треба комп'ютер або там хоча б простий планшет, щоб вони проходили онлайн-заняття школи. Я їм це не можу надати, бо в мене нема средств, щоб я кожній дитині купив там або хоча б на один, на двох якийсь планшет, навіть самий скромний.
Маю один тільки телефон, на нього не можу скачати усі підручники, щоб на всіх вистачило, бо це із 11 класу, по-перше, ну це так. І завдання не завжди виходить заходити на сайт, а завдання потрібно виконувати. З приводу особливостей харчування закарпатською їжею, ну, я з нею була знайома вже не один рік, тому що ми з чоловіком покійним приїжджали сюди в Ужгород лікуватися. А для дітей це було складно. Дуже люблять закарпатські кремзлики. Але все одно вони казали: мама, ми так хочемо додому і поїсти того борщу. Дуже скучають за борщом. І біженка зверху казала, що в неї теж діти кажуть: мама, борща твого хочемо.